Добрий день! Ви на каналі Star Juice!
You in your heart, 'cause I'm her. No, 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 no. You can't believe it. No, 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 no. You can't believe her.
Ой, не відволікаємося від теми. Це канал про двох позитивних качечок. Мілки! Та Лізи! Проте вони не тільки дуже милі качечки, а й найкращі сестри у світі! Ну, не поспориш. Ну що ж, Мілка, скільки тобі років? Мені недавно виповнилося п'ять років. А коли твій день народження? Мій день народження першого грудня. Дуже цікаво, дякую, Мілка. Ліза? Так. А скільки тобі років? Мені три роки. А коли твій день народження? вісімнадцятого липня. Не липня, а липня. Помилочка вийшла. Ну що ж, де ви живете? В своїй кімнаті. Де знаходиться ваша кімнатка і як виглядає? Та ходімо, ми покажемо. Ну що ж, ходімо. Це наша кімната. Зробите детальніший обзор. А вже ж! Це наші ліжечка, проте давайте будемо трішки тихіші, бо Мілка задрімала. Добре. Ну що ж, пішли далі. Це наш столик, в якому постійно ламається органайзер. Це правда. Як не лагоди, все одно ламається. Це також правда. О, я ми що, відео знімаємо? Так. А, ой, привіт. Мілка в своєму репертуарі. І з цим не поспориш. Ліза, я далі проводитиму обзор. Чого я? Чого ти? Чого не я? Я старша. Не поспориш. Чого ми тут постійно кажемо не поспориш? Не знаю. Так, все, давайте не казати не поспориш. Окей. Добре. Все, Ліза. Мілка! Це наш туалетний столик.
Подвинь камеру отак. Да. Добре. Ось це наш туалетний столик. Ми тут робимо макіяжі, робимо. Також ми тут е, чистимо зуби, робимо зачіски і все таке. Тут у нас храниться всякі фотоапарати і ноутбуки. А тут мої шкільні рюкзачки. Ви ходите до школи? Так, перший клас. Це дуже добре, на які оцінки ви вчитеся? Я вчуся на одні п'ятірки. Це добре. Ну що ж, нехай, ребятка, побажаю тобі великих успіхів у навчанні. Дякую. А я ще піду подрімаю. Добре. Ліза! Нарешті я знову буду проводити. Далі йдемо туди. Ого, ви швидкі! Прийшли навіть швидше за мене. Ставте лайк та підписуйтесь той, хто пішов швидше. <laughs> Це наші шафи, тут храняться наші всякі штучки, зубні щітки та все таке. Ой. Ліза, що з тобою? Та я втомилась, я пішла спати, пока. А хто буде відео проводити, не зрозуміла? Ти? Окей. Ми залишилися з вами удвох. Тому покажу детальніше. Тут у нас всякі бантики, зубні щітки дівчаток та все таке. А тут у нас навіть не хочу казати, що. Проте я впевнена, кожен хоче побачити, де храняться речі дівчат. Відповідь. Тута скарбниця речей двох качок. Мілка, м, що ти так на нас дивишся? Просто. Весь час просто, знаєш, як в Польщі кажуть. Я не знаю. Ну, то й понятно. Ну що ж, я дуже вам дякую за ваш перегляд, за ваш хоча б якийсь лайк. Або хоча б одну підписку. І з вами була Оля, Мілка та Ліза. Всім дякую за перегляд, всім бувайте!
Can't believe her.
Підписуйтесь! Та!
삶의 비대칭 대칭인 나의 내 모든 거짓말은 진심인 꿈은 현실은 보여.
Шус! Підписуйтесь! Star Juice!